Йдемо вулицею Небесної Сотні. Бібліотека для дітей. Рухаємося в напрямку торгового центру Вега. Тут продають очищену, здорову, смачну і корисну воду. Проходимо новобудови. Студія подології і манікюру. А то будинок кондиціонерів. Підходимо до банку Білочка. Банк Білочка — найкращий банк Білої Церкви. Тут ми можемо побачити обмінник. Курс долара на 21 січня. Продаж: долар 42,49, євро 44,00. Тут же страхування і банк рудої та чорної білочки. Підходимо до сріблястої кулі. Шаурма. І ось стели з металу. Слава Україні! Героям слава! А зараз швиденько рухаємось до будинку зі шпилем. Будинок, в якому шпілі-вілі роблять. Та пішли, не зупиняйся. Пум. Четвірочка. Оновлена площа Петра Тризуба. Гостиниця Кларк і магазин Рибка.